Купила у Єві ось такий зволожуючий гель для обличчя від Eveline Cosmetics. Ну, в принципі, те, що тут колаген в складі є, я вірю. Якраз за його текстурою воно якби добренько і видно, бо такий густенький, чимось нагадує холодець. Ну, в принципі, воно і таке за структурою має бути, бо, ну, чого холодець має свою, ну, таку драглисту структуру, бо з хрящів той во, котрі той во і варяться для холодця, якраз у воду, у бульйони виділяється колаген, котрий, ну, і ну, допомагає в організмі той во підтримувати форму судин, шкіри, кісток, форму той во суглобів та інше. Так що воно й не дивно, що якраз в Eveline кинули сюди той во, як його, колаген, я вірю, за текстурою воно якраз видно. Він такий прозоренький, всі діла. Але мінус колагену, що в складі, він реально його видобути, цей гель з цієї баночки, вкрай важко. То його, ну і він важкувато наноситься на лице, бо колаген всі складники тримає купи, і вони поганенько, ну, сам розчин поганенько то його розподіляється на шкірі. Так що треба, по-перше, попотіти, щоб дістати сам гель то його з банки, а потім попотіти, щоб його нормально по лицю розмазати. Бо ось, наприклад, дістала з баночки, тут на пальці нанесла і по лицю от це розмазую. Так ось між верхнім та нижнім пальцем якраз тут забивається той во цей гель. Так що, в принципі, ну, непоганий гель, непогано зволожує завдяки алоє вері. Але, ну, через те, що текстура мені не сподобалася, те, як він наноситься, всі діла, його вже більше не братиму. Цю банку довикористаю і щось новеньке, щось інше від Eveline Cosmetics візьму. Так що, ну, файних виробників, у котрих гарні склади і всі діла, треба підтримувати. Плюс це мас-маркет. І тут у Eveline реально класні склади в косметиці, в доглядовій. Тобто ціна якість просто, ну, ідеал, як на мене. Ну, набагато краще, ніж біс в La Roche-Posay за півтори штуки купувала сиворотку, то його за 1500 українських гривень, і там гліцерин на другому місці, на першому була вода. У Eveline то його гліцерин, ну, і гліцерин, і гліцерили, ну, п'яте, шосте місце починаються. Так, вони є тут в складі, але вибачте, це стоїть там 200-300 гривень банка 50-грамова крему, то його, і це мас-маркет. Тут наявність гліцерину на перших місцях, ну це нормально, бо мас-маркет 200-300 гривень. А La Roche-Posay за 30 мл сироватки півтори штуки і другий в складі гліцерину, просто якого хрена? Ні, в гліцерині нема нічого поганого, але вибачте, співвідношення ціна-якість. За півтори штуки, то його хочу собі склад якийсь покраще. Так.